Президент Узбекистану Іслам Карімов помер. Про це офіційно сповістили уряд та парламент країни в спільному повідомленні. Таке передали інформаційні агенції Бібісі та Інтерфакс. До офіційного сайту уряду Узбекистану наразі доступу немає. Президент Грузії та прем'єр Туреччини вже висловили свої співчуття. Поховають Карімова в суботу, 3 вересня, на Самаркандському цвинтарі, де спочивають двоє його братів і мати.
Обследование и последующее лечение
Свою політичну кар'єру Іслам Карімов розпочав з 66-го. За 2 роки до незалежності очолив Компартію.
государственного телеканала Узбекистана.
91-го спочатку агітував за збереження Узбекистану в складі Радянського Союзу, а за 3 місяці – за незалежність.
Наблюдателей, это свидетельствует о серьезности заболевания, так как ранее
І обидва рази свого лідера слухняно підтримали 90% громадян. Наступні 26 років Карімов очолював незалежний Узбекистан. Всупереч Конституції, але на референдумах двічі голосували за те, щоб Карімов залишався.
Вибори в Узбекистані – це, відверто кажучи, формальність. З іншого боку, він користується справді підтримкою. Виросло ціле покоління, яке не знало життя поза Узбекистану Іслама Карімова.
На початку правління Іслам Карімов приборкав кримінальні та політичні клани або домовився з ними. Майже одразу вичавив з державного процесу опозицію. Але наприкінці 90-х на тлі слабкої економічної ситуації головними противниками президента стали радикальні ісламісти. Вони вимагали відставки уряду. В Ташкенті та інших містах країни спалахували збройні сутички. Бойовики влаштовували вибухи. Силовики придушували заколоти, арештовували мусульманських лідерів, але найбільше Іслама Карімова критикували за розстріл демонстрації в Андіжані. Андіжан – це місто у Ферганській долині, найбільш населеної області Середньої Азії. Вона лежить в межах трьох держав, і ситуація там завжди була напруженою. У травні 2005-го тисячі людей в Андіжані вийшли на акцію проти бідності та репресій. Незабаром почалися вуличні погроми. Демонстранти захопили урядові установи. До кінця того ж дня силовики розігнали акцію, застосувавши зброю. Точне число загиблих досі невідомо – від 70 за офіційною версією до 1000 за інформацією західних ЗМІ.
В Андижане они не произошли спонтанно. Сегодня уже у нас есть сведения, сегодня у нас есть уже достаточно данных, говорит о том, что для того, чтобы подготовить это выступление в Андижане, потребовалось минимум 3-6 месяцев.
Іслам Карімов звинуватив США у спробі державного заколоту і вигнав з Узбекистану американську військову базу. Узбекська влада дозволила американцям розгорнути її після терактів 11 вересня 2001-го. Водночас Узбекистан не поспішав приєднуватися до організацій, які створювала Росія.
Союзником России. Отношения двух стран Владимир Путин и Ислам Каримов после общались 3 часа один на один.
Кілька разів, приміром, Карімов припиняв членство Узбекистану в ОДКБ.
Каримов поблагодарил президента России за то, что Путин его выслушал.
Уряд послідовно витискав з обігу російську мову, а також реабілітував бойовиків, які боролися з комуністами у 20-х роках минулого століття.
Сегодня продолжили в официальной обстановке в зеленой гостиной Кремля. К росту торговли Ташкента с Москвой могут позавидовать.
Карімов достатньо Незалежний гравець, який неодноразово доводив, що він може рвати стосунки як з Заходом, так і з Росією.
В останні роки активізації радикального ісламу на Близькому Сході Карімову вдавалося стримувати його з іншого боку своїх кордонів. Водночас, за даними узбекських спецслужб, до лав ІДІЛ приєдналися понад 1500 вихідців з Узбекистану. Андрій Городиський, новини на Першому.